Так, я зараз оцінюю номінацію «Інстапостер». Нагадую, це номінація для того, щоб дівчата одним фото передали свою послугу, те, що вони продають, і з першого погляду це має бути, по-перше, зрозуміло, по-друге, дуже презентабельно. Так от, тут я так розумію, що це продаються війки. В принципі, супер, але нічого сверхъестественного, так скажемо. Друге, класно, зрозуміло, що тут знову ж таки вії продаються, образ супер, все класно, декор, але, ну, погані ракурси, мало ракурсів. Ну, тобто, мені недостатньо було цього вау-ефекту саме для інстапостеру. Наступна, ось отаким має бути інстапостер. Тут чітко яскрава картинка, декорування, можливо, навіть і забагато, але все одно вона кидається в очі. Єдине, що тут важкувато зрозуміти, що продають: брови, стрілку, губи або все разом, наприклад, можливо, знову ж таки. Але видно, що це досить класне фото, класне, якісне, моделька гарна, з чистим обличчям, гарними рисами і з доглянутими бровами, віями, губами, тобто мені дуже сподобалось. Тут продають дим. <laughs> Ну, зрозуміло, що я побачила вії, але, ну, така собі історія, як для інстапостеру. Мені дуже сильно сподобалась ось саме оця робота. Дуже просто, легко. І з одного погляду ми розуміємо, що продають брови. Дуже-дуже класно, інколи навіть не треба переусердствувати, так скажемо, достатньо просто, легко, але зрозуміло. Також дуже класна робота, мені сподобалась. Продають вії, брови, або все разом, або щось окремо, але зрозуміло, що акцент саме у цій частині обличчя. Фото, знову ж таки, є декорування, фото, скажімо так, яскраве, викликає увагу, зацікавлює, тобто супер. Мені дуже сильно ще сподобалася ось ця ідея. Тут продають у нас війки. Мені понравилась ідея, що сенс в тому, що жінка має бути яскравою, доглянутою, класною, навіть коли йде за хлібом. Да? Мені дуже це сподобалось, але мені тут було недостатньо саме ракурсів. Да? Тобто ось одне фото і все. А де ще? Треба було додати ще. Краще більше, ніж одне. Далі, тут продають брови, фіолетові брови, супер, все зрозуміло. Для інстапостера мені недостатньо, можливо, ще, не знаю, яскравості саме на фоні, або не таке, знаєте, крупним планом обличчя, може трішки подалі, щоб в образі оцінити брови. Загалом супер. Це робота юніора, я здивувалася, продають у нас війки, супер. Мені все сподобалось, акцент картами прикрили інше обличчя, іншу частину обличчя, акцент дали саме на віях. Тут чітко зрозуміло, що продають, достатньо якісна картинка, взагалі на інстапостер фото супер.
Класна картинка, класна подача, декорування. Ой, усе офігеть, мені як подобається, але я не розумію, що тут продають. Брови, вії, губи, тобто фото супер, ідея клас, не зрозуміло, що продають. Ну, що продають? Як, просто це фото, знаєте, для профілю, ну супер. Якщо це фото для майстра в профіль, щоб продати свою роботу, ну не зрозуміло, що продає. Так, тут також у нас, що у нас продають? Бровки. Да? Здається, бровки, якщо я правильно зрозуміла. Можливо, і губки. Мені дуже подобається також образ. Незвичайний, тобто, так, українська атмосфера тут, скажімо так, народна, але більш сучасно це все подано. Мені дуже подобається. Ну, тут, скажімо так, продається все, що завгодно, <laughs> тільки я не розумію, ну, яка послуга. Губи, брови, вії, ну, важко оцінити. Загалом класна, ну, класна фото, класна дівчинка, але не зрозуміло, що продається. Тут, скоріш всього, що продають брови. Тут все, в принципі, більш-менш зрозуміло, але недостатньо яскравості. Ну, для юніора це супер. Супер в портфоліо, це клас буде робота. Дуже сильно ще сподобалась ось ця робота. Тут також видно, що продають чітко, відразу продають вії. Ось сире фото, ось відретушоване. Тобто інстапостер – це один з найкращих варіантів. Ця робота також сподобалась, але тут дуже багато ретуші. Тобто використані інші застосунки, які сильно замилили. Тут не зовсім зрозуміло, що продають. Я знаю, що тут продаються вії, але через сильний, скажімо так, монтаж, ретуш не дуже зрозуміло. Гарна ідея акцентувати цю частину обличчя там, де продаються вії, але не допрацювали по ретуші. Тобто світла тут бракує, да, з цієї частинки. Ну, знову ж таки, це юніор, і ви молодець, що ви так класно придумали, постарались, це все супер. На майбутнє трішечки світла більше додайте акценти, наприклад, ззаді. Хай вона більше відійде від стіни, щоб більш об'ємніше здаватись, да? Не такою плоско. Взагалі класно. І ця також мила, гарна робота. Продають нас війки. Мені подобається це, знову ж таки, українська символіка і досить, досить влучна, досить сучасна. Мені це дуже максимально подобається. Не вистачило, знаєте, світла трішечки. Ну, можливо, телефон так не передає, як саме я зараз це все бачу, але треба було погратися з світлом трішки. Ця робота Також видно, що продають вії, плюс щіточку додали до цього. Супер фон, трішки щось з фоном сталося, це сильно кидається в очі, потрібно було його відредагувати. Також клас, знову ж таки, це робота юніора, супер. Дівчата, ви всі круті.